Темою нашого сьогоднішнього заняття є відсоткові розрахунки. Відсоткові задачі поділяються на прості відсотки та складні відсотки. Але перш ніж ми з вами розглянемо окремо типи цих задач, згадаємо, що ж взагалі розуміють під поняттям відсоток. Значить, відсоток – це деяка певна частинка, а точніше відсотків загалом сто, тому його називають одну соту частину деякого цілого відповідно. Позначають один відсоток, ось як ми бачимо на слайді. Значить, один відсоток складає одну соту частину деякої величини. Наприклад, якщо наша величина триста, то один відсоток, одна сота, складатиме три. Не забуваємо, що нам потрібно зазначити, як переводяться відсотки у звичайні числа і навпаки, звичайні числа у відсотки. Наприклад, якщо ми матимемо такі числа, як нуль цілих тридцять сім сотих, шість, одна ціла двадцять сім сотих, звичайні числа, то щоб їх перевести у відсотки, ми маємо виконати множення на сто. Тому нуль цілих тридцять сім сотих у відсотках це буде тридцять сім відсотків, шість у відсотках шістсот відсотків, одна ціла двадцять сім сотих – сто двадцять сім відсотків, нуль цілих двісті п'ятдесят одна тисячна – двадцять п'ять цілих одна десята. Звертаємо увагу, наша кома переміщується на два знаки, тому що у сто два нулики. І дві п'ятих, якщо ми працюємо зі звичайними дробами, то для переведення у відсотки їх треба перевести в десяткові. Множимо на сто, маємо сорок відсотків. Відповідно, щоб відсотки перевести у звичайні числа, ми будемо їх ділити на сто, тобто виконувати обернену дію. Наприклад, маємо двісті тридцять вісім відсотків. Для переведення у число ділимо на сто, маємо дві цілих тридцять вісім сотих. Або два відсотки переводиться діленням на сто в нуль цілих дві соті. Отже, задачі на прості відсотки діляться на три типи. Перший тип – це знаходження відсотка від числа. Тут, в принципі, можна використовувати розв'язування декількома різними способами. Запропонуємо наступний. Щоб знайти певну кількість, певний відсоток від числа, потрібно наше число, відоме, задане, поділити на загальну кількість відсотків на сто і помножити на ту кількість відсотків, яка запитується в умові задачі. Тобто, якщо нам потрібно обчислити двадцять чотири відсотки від числа вісімдесят, ми можемо зазначити пропорцію, що вісімдесят – це всі сто відсотків, а х – це двадцять чотири відсотки. І далі, за правилом пропорції, знайти наш х. Або можемо зазначити, всього у нас вісімдесят, це наші сто відсотків, і ми множимо на потрібну кількість, на ту кількість відсотків, яка зазначається в умові задачі.
Тобто, щоб знайти P відсотків від деякого числа А, від А, ми ділимо наше P, стільки відсотків, скільки від нас питають, на загальну кількість та множимо на А. Ну, або А ділимо на сто і множимо на P. Зверніть увагу, ми відсотки або зазначаємо і у P, і у сто, або, розуміючи, що вони скорочуються, не зазначаємо ні у P, ні у сто. В кінцевому результаті у вас має вийти число, а не відсоток. Другий тип задачі – це знаходження числа за заданим значенням його відсотка. Тобто в попередній задачі нам було вказано все число, всі його сто відсотків, а другий тип задачі ми застосовуємо, коли ми знаємо частинку від числа. Зверніть увагу, в формулюванні <laughs> дуже велику різницю грає роль кома. Да? Знайдемо число, тридцять п'ять відсотків якого становить чотирнадцять. Рекомендую такий тип задачі розв'язувати завжди через пропорцію. І перше речення нашої пропорції, да, воно записано в умові задачі, що тридцять п'ять відсотків – це чотирнадцять. Зверніть увагу, ми пишемо тире, а не дорівнює. Так, ну і відповідно, наша задача знайти сто відсотків, тому обов'язково пишемо відсотки під відсотками, тобто сто відсотків ми їх не знаємо, можемо поставити знак питання або класично х позначити. Далі ми працюємо за пропорцією. Спочатку ми рухаємося по діагоналі, яка у нас не містить х, тобто сто помножимо на чотирнадцять. Далі працюємо по діагоналі, яка містить х, ділимо на тридцять п'ять. Або просто можна помножити сто на чотирнадцять дорівнює тридцять п'ять помножити на х. І звідси виводити х. Ну, звісно, зручніше працювати по синій діагоналі спочатку, та, що не містить х, і потім ділимо на число, яке стоїть навпроти х. Звертаємо увагу, що пропорція буде зазначена вірна тільки тоді, коли відсотки зазначені під відсотками. Якщо ви сплутаєте їх місцями, відповідь буде невірною однозначно. Ну і третій тип на прості відсотки – це знаходження процентного або відсоткового відношення двох чисел. Тобто, щоб визначити, скільки відсотків одне число складає від іншого, тобто яку частину складає одне число від іншого, тут важливо, в якому моменті написано від якого числа, ми наше А ділимо на наше Б і множимо відповідно на сто відсотків. Наприклад, якщо нам потрібно визначити, скільки відсотків становить двадцять чотири від сорока, тобто відносимо, ділимо на сорок. двадцять чотири ділимо на сорок, відносимо до сорока, і щоб перевести у відсотки, множимо на сто відсотків.
Або, приклад ще один можемо розглянути, скільки відсотків від числа чотири складає число три. Тобто тут у нас в формулюванні трошечки переставлені словесно місцями, але важливо, що від чотирьох, тобто три від чотирьох. Значить, ми три відносимо до чотирьох, три ділимо на чотири і множимо на сто відсотків. Звісно, коли ми обчислюємо на ен ем те без калькулятора, то спочатку ми намагаємось максимально скорочувати. сто у нас ділиться на чотири, буде двадцять п'ять, і при множенні на три отримаємо сімдесят п'ять відсотків. Це є три типи задач на прості відсотки. Тепер розглянемо правила складних відсотків. Значить, коли застосовується дана формулка складних відсотків? У тому випадку, коли ми працюємо з капіталом, який кладемо в банк. Тут є частою помилкою, що всі вважають, відсоток банк нараховує кожен рік одну і ту саму суму. Но справа в тому, що кожен рік ваш загальний капітал змінюється, тому що на кінець року, да, банк нам нараховує певну кількість відсотків, і наша сума на кінець першого року – це є нова сума, яка є початковою на другий рік. І вона відрізняється від початкової суми, що ми мали на перший рік, тобто суми, з якої ми прийшли до банку. Значить, формула складних відсотків має ось такий вигляд. Ми приходимо до банку з нашим капіталом. Наприклад, умовно, це буде п'ять тисяч гривень. Наш вихідний капітал, з яким ми прийшли, позначається як А нульове, стартовий капітал. Якщо нам потрібно вирахувати капітал на n рік, тобто на другий, третій, сьомий рік, який буде запитуватися в умові задачі, то ми позначаємо це буковкою N. N мається на увазі який рік, або через скільки років ми хочемо забрати наші гроші. Далі, так як банк нам нараховує певну кількість відсоток кожного року, то не забуваємо, що ми відсотки маємо переводити в числа, а переведення здійснюється діленням на сто, бо відсотків сто, то ми наш початковий капітал, з яким прийшли в банк, маємо певну суму А нульове, і це наші сто відсотків. Не забуваємо, що сто відсотків в числах це одиничка. Ділимо на сто, одна одиничка. Тому ось тут зазначена одиничка як сто відсотків, як початковий капітал, як всі наші гроші, з якими ми прийшли. Плюс нам банк нараховує P відсотків. Переводимо P відсотків у числа, P ділимо на сто. Далі, ця дужка у нас зазначена в степені n, n все ще кількість років, яка нас цікавить.
І ось таким чином ми порахуємо капітал через певну кількість років. Значить, можна, да, тут одразу виникає думка, ми просто порахуємо, скільки ж буде P відсотків від нашої суми. Ну, ще раз повторюсь, що сума міняється. Коли на кінець року банк нам нарахував, да, певну кількість грошей, то ця певна кількість грошей є новою стартовою сумою на другому році. Відповідно, на другий рік банк знову нараховує відсоток, ну, відсоток від нової суми, від суми, яка була на початок другого року. І таким чином сума на кінець другого року вже інша з новим відсотком стає сумою на початок третього року. Ну і так далі продовжується. Тобто в складних відсотках в банку, коли ми кладемо гроші, відсоток, який нараховує банк нам за рік, кожен рік змінюється. Тому формулка ось така гарантує цю зміну, тому що ми множимо наш початковий капітал на дужку в степені n, а в цій дужці ми зазначаємо, що ми прийшли з вихідною сумою сто відсотків, одна одиничка, плюс банк нам нараховує P сотих, P відсотків від суми. Звісно, рекомендую пропрацювати всі дані правила на задачах.